Дизайн цього смартфону ви могли вже бачити десь раніше. Так, він не унікальний в цілому, але новий та цікавий саме для бренду Blackview. А перед вами якраз таки типова доступна модель з претензією на твердий середнячок bl7000. Чому все-таки бюджетна? А тому що в 2025 році, як я вважаю, смартфони на процесорах Dimensity 6300, а також Helio G99 можна відносити до цієї категорії. А з претензією на середній сегмент, тому що продаватись на AliExpress цей смартфон буде за $180. Якщо трошки проспойлерити наперед, то цей смартфон мені зайшов завдяки своїй камері, а також дуже класному дисплею. Blackview, як завжди, тримають марку. Одним словом, додивіться до кінця, я зараз все вам про цей смартфон розповім, бо ж тут, очевидно, є як плюси, так і мінуси, а посилання на AliExpress залишаю в описі. Ну що ж, коротко по комплектації. Комплект у нас стандартний, як для компанії Blackview. У нас є кабель, у нас є блок, у нас є інструкція, скріпочка і чорний ось такий ремінець. Він типу під шкіру зроблений, приємний на дотик, можливо, хтось трошки ним і покористується. Далі щодо дизайну. Хтось мені в коментарях під відео з розпакуванням писав, що це ж смартфон від Huawei. Так, я вам скажу чесно, на момент того, коли я знімав розпаковку, я не знав, що є такий смартфон Huawei. Ну так буває, не можу я слідкувати за всіма смартфонами. Але так, дійсно, дизайн дуже схожий. Для Blackview це новий дизайн, для світу смартфонів, скажімо так, це не новий дизайн. Тим більше Fossibot також робили свій смартфон в дуже схожому дизайні. Товщина корпусу тут 14,5 мм. Я можу сказати вам в цілому, що смартфон зручний. Тут невеликий відносно об'єм акумулятору, тому і смартфон відносно невеликий в них вийшов. На задній панелі у нас знаходиться пластикова вставочка, дизайн ви її бачите прямо зараз, не можу коментувати, просто подивіться і напишіть в коментарях, як вам. Ну, мені здається, що от з цією вставкою, ну, виглядає непогано, погодьтесь. В смартфоні реалізовано два динаміки, один зверху, один знизу. Під заглушкою є Type-C, а також роз'єм для навушників 3,5 мм. Бачите, Blackview в деяких своїх смартфонах до сих пір продовжує їх встановлювати. Якби ще фокус в мене спрацював коректно, було б взагалі супер. Справа кнопка регулювання гучності та блокування, трішечки зайвих звуків в них присутні, зліва кнопка, яка налаштовується, слот для сім-карт. От і все в цілому по дизайну. Стандарт захисту, звичайно ж, максимальний, який зараз є серед смартфонів, IP69K. Виробник також заявляє його і для цього смартфону. Ось так сидить в руці, майже повністю я можу його обхватити, але чуть-чуть трошечки не вистачає, щоб торкнутися пальцями. Ну а в цілому непогано. На фронтальній панелі у нас камера в окремому острівцю. Рамки, до речі, тут не дуже товсті по бокам. Та й в цілому смартфон, знаєте, такий. За свої гроші більш ніж виправданий, як мені здається.
AI, ШІ. Останнім часом я доволі часто помічаю скрізь цю маркетингову фішку. Всі виробники намагаються заявити, прям деякі кричати про те, що у нас є штучний інтелект. Клас! Що ж у нас є по факту? По факту в смартфоні є підтримка Gemini або Gemini, називайте як вам зручніше. Але ж це фішка не бренду Blackview, це фішка Google. Що ж до інших фішок, які тут є? Давайте розберемось. Штучний інтелект. Звучить доволі красиво, так? Але що це по факту? По факту в смартфоні є гугловська фішка Gemini або Gemini, це помічник голосовий, як його знайти легко. Робите отак свайп знизу до гори. Будь ласка, ось вам і Gemini. Тепер що стосується того, які додатки встановлені саме заводом в цей смартфон, і які якби нам показуються як суперкласні професійні програми для будь-чого, для звуку, для обробки зображень. Але вони всі платні. Ось єдине, в чому проблема, вони всі платні, так чи інакше. І коштують вони в середньому в районі 800 тисяч гривень на місяць, що, по-моєму, немало. Заходимо, наприклад, от сюди, ImageX. Я розумію, що функціональність цих програм, скоріш за все, дуже непогана. І все тут класно, і все тут багато чого можна робити. Але коли ви щось робите, от написано, цього тижня залишилось 4 роботи всього залишилось на тиждень. Тобто ми можемо щось там наклацати, щось там поковиряти в наших зображеннях, але, по-моєму, ви просто можете фотошопом навчитись користуватися або якимись іншими програмами, які не пов'язані з штучним інтелектом. Тому що це все платне. Заходимо в додаток цей, що пов'язаний з звуком, нажимаємо «Створити». Наприклад, щось ми там написали. Нажимаємо «Створити». І ось вам, будь ласка, тарифний план. Ну, погодьтесь, немало коштує, так? Тому я не знаю, який сенс говорити про цей штучний інтелект, якщо воно все платне і прямо так з коробки ви практично тут нічим не можете користуватись. Тепер про залізо. Як я вважаю, враховуючи те, що тут процесор Dimensity 6300 і ціна смартфону $180, то наявність його тут більш ніж виправдовується. По швидкості роботи цей смартфон сміливо можна порівнювати з Blackview BV8120, 8220, хоча, в принципі, в цілому з будь-якими смартфонами на Helio G99 можна порівнювати. Єдиний плюс даного процесора – це підтримка мереж 5G. Але для мене, як і для багатьох, я думаю, з моїх глядачів, ну, така собі спірна перевага. Як в реальності працює Blackview bl7000? Першу хвилину, коли ви запускаєте цей пристрій, можливі фрізи. Таке я зустрічав на багатьох смартфонах і на тих же, де, наприклад, Helio G99. Тут же Dimensity 6300, і він прекрасний, не можу нічого поганого сказати, вистачає реально для всього. Тут 8 ГБ оперативки, 256 ГБ постійної пам'яті. Зараз покажу вам інформацію про телефон. Відповідно, тут 15-й Android і DokeOS версії 4.1. Графічна оболонка від Blackview найновіша, яка зараз на момент весни 2025 року існує.
Виглядає класно, працює швидко, є запис дзвінків в цьому смартфоні, причому вас і співрозмовника не сповіщають про те, що почався запис, і це супер класно. Щодо тротлінгу, він трошки є, але не сказати, що прям критичний. Наприклад, в реальному використанні, коли я грався в ігри хвилин 15, ну взагалі без проблем, ніякої просадки я не помітив по кадрам. Якщо говорити про декілька годин використання в іграх, наприклад, не знаю, можливо, трошки просяде, але в цілому це той процесор, який себе чудово зарекомендував в цьому плані. Акумулятор 7500 мАч. Така собі золота серединка, навіть трошки менше золотої серединки, бо багато хто хоче 9-10 тисяч мА. Але цього смартфону вам дійсно вистачить спокійно на один дуже активний день. Якщо ви там прям таксуєте, у вас там GPS годин 8 підряд увімкнений, от цього смартфону вам вистачить на один робочий день. А якщо ви просто користуєтесь, просто там в Viber якісь півгодини в день проводите, робите там 10 дзвінків за день, дивитесь ввечері YouTube, то цього смартфону вам реально вистачить майже на півтори, а то й на 2 дні. В смартфоні, звичайно ж, є NFC, про це говорити, я думаю, не варто, а бездротової зарядки тут немає, все-таки смартфон відносно бюджетний. Щодо звуку, от тут я прям розчарувався, тому що ми отримали два динаміки зверху і знизу, але звучання тут і близько не таке, як в Blackview BV9220 або в Blackview bl7000. Тут таке враження, що був такий звичайний один динамік, простенький, бюджетний, і його просто ще й сюди поставили. Тобто ми маємо трошки більше гучності, але ж ми не отримали той об'єм, ту насиченість, той бас, розумієте? Звук ні, він недорогий, він бюджетний по всім відчуттям. А давайте я вам дам його послухати.
Bitch in the club. I'm here for dominance, I'm being honest, that's what I want. I'll never give up, I want the whole place sold out. My name in every mouth. You know I'm after this shit. Till the world say my motherfucking name. Say my name.
Так, ну і говорячи про продуктивність в іграх, хочу сказати, що проблем з цим абсолютно точно у вас не буде. Перед вами Asphalt 9 на максимальних налаштуваннях графіки. Увімкнув я максимально, що є в грі, це 60 кадрів на секунду, щоб було. І як ви бачите, зображення дійсно плавне. Ось у нас якісь мікроаварії, ефекти, ніяких фрізів немає. Дуже плавненько, все дуже красиво йде. І саме таку картинку ви будете бачити в багатьох сучасних іграх. Так що, в принципі, враховуючи ціновий сегмент смартфону і те, що можна на такому процесорі в більшість ігор пограти нормально. Це круто. Дисплей. От тут компанія Blackview, очевидно, перевершила сама себе і всі мої очікування, тому що заявлено 750 ніт яскравості. А я нагадаю, що до цього смартфону максимум, що я бачив у флагманах, 700 ніт. А тут смартфон за $200 і 750. Так, дисплей тут дійсно гарний, по всім характеристикам на папері він прекрасний. Навіть камера тут не в каплевидній вставці, а в окремому острівцю. Ну, прям немає до чого і придратись.
Дисплей даного смартфону має діагональ 6,78 дюймів. Це дійсно велика IPS-матриця з Full HD роздільною здатністю, ну і, звичайно ж, 120 Гц частота оновлення. Дисплей непоганий, і якщо його порівнювати з деякими флагманами, я вам скажу, що він точно не буде гіршим. Я вам говорю зараз і про флагмани від компанії Blackview, і Ulefone ті ж самі. Дисплей дійсно класний. І от яскравість в 750 ніт – це те, що мене прям дуже сильно здивувало. Дивіться, я записую відеогляд цей на дуже невеликій яскравості, і тут запасу ну прям багатенно. Реально на дворі видно непогано в цей смартфон. І це дуже класно, тому що багато, наприклад, ну давайте скажемо так, дугі, деякі окітели, деякі к'юботи, у них є проблема з яскравістю, і на дворі ними не супер комфортно користуватись. Тут такого ж не буде, все видно дуже класно. 120 Гц я вам показав. Можливість налаштовувати кольори у нас присутня, я поставив собі яскравий пресет, кольори трошки більш насичені, мені дуже подобається, як виглядають вони на цій матриці. Частота оновлення сенсорного шару 240 Гц, і це більш ніж достатньо для того, щоб ви комфортно користувалися цим смартфоном, мультимедійними задачами і так далі. От щодо якості зображення, взагалі жодних претензій. Я дуже часто, можна сказати, нахвалюю смартфони Blackview і їх матриці, і їх камери, і взагалі, тому що по факту воно так і є. Я не можу сказати щось інше, бо по факту воно так і є. Тут майже максимальні кути огляду, тут гарний рівень передачі кольору. Ви все бачите самі, що тут коментувати. Це дійсно гарний дисплей, який захищений склом Gorilla Glass 5-го покоління. Борти над дисплеєм тут не сильно виступають. Користуватись смартфоном зручно, палець у вас не чіпляється. Якось так, хороша матриця, нічого поганого сказати не можу точно.
Коли ми говоримо про бренд Blackview, очевидно, говорячи про камеру, я не можу вам сказати нічого сильно прям критичного або поганого. Blackview вміють робити гарні камери, і в даному смартфоні камера дійсно непогана. 50-мегапіксельний основний модуль Samsung JN1 можна сміливо порівнювати з багатьма флагманами захищених смартфонів. А чому б ні? Знімає він точно не гірше багатьох конкурентів.
Ну що ж, Blackview. Відповідно, і якість тут непогана, як ви можете зрозуміти. Зайдемо зразу в режим відео. Тут у нас доступно 720, 1080 і 2К роздільна здатність. Якщо зайти в налаштування, то ми тут не побачимо стабілізацію, але нічого страшного. Вона працює, вона тут нативно увімкнена, просто немає цього перемикача, але стабілізація тут є. Вона, звичайно ж, відпрацьовує, я б сказав, на 4 з мінусом, але добре, що хоч таке є. Є у нас режим професійна зйомка, це для фото. Нічний режим, де смартфон допоможе вам трошки збільшити якість вашого фото.
Також у нас є режим портретної зйомки, нічне бачення, але щодо нічного бачення, чомусь фокусування в мене тут не працює. От як я не старався, не знаю, можливо, це баг прошивки, але фокусування ні автоматичне, ні по натиску на дисплей не працює. При цьому нічна зйомка є тільки в режимі фото, тому просто проїхали її. 50 мегапікселів, Samsung JN1, дуже непоганий модуль. Кожен виробник по-різному оптимізує свій софт, але от в Blackview цей модуль працює, як на мене, непогано. Режим більше, також додаткових декілька режимів є, включно з панорамою, що мене особисто дуже радує. І от якщо говорити саме про якість як фото, так і відео, ніяких візуальних там спотворень, ефектів на фото немає. Реально чіткі фото. По контурам об'єктів немає ні фіолетових, ні білих контурів, тобто перешарпу, хроматичних аберацій, нічого немає. Дуже гарні, натуральні фото та відео. Давайте продемонструю.
Так, давайте я вам трошки додам такого легенького безладу в це відео. А тут ми почуємо, як знімає, точніше, як записує звук смартфон. Ну і можете подивитися, як він відносно близькі деталі може знімати на відео.
Вердикт мій такий. Смартфон, очевидно, заслуговує вашої уваги, він мені сподобався і своїх грошей однозначно коштує. Погано, що в 99% зараз захищених смартфонів виробники дуже мало приділяють уваги звуку. Але ж це саме те, що додає багато комфорту під час прослуховування музики, перегляду відео, гортання соціальних мереж по типу TikTok. Це дійсно штука, яку хотілося б тут поправити. А так, в цілому, ну прям непоганий варіант. В принципі, як і майже завжди в компанії Blackview. Ваші думки пишіть в коментарях, ну а в мене на цьому все. Бувайте!